Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Діти, ми з вами протягом року сумлінно працювали, вчилися вірно вимовляти звуки, красиво будувати речення, складати цікаві розповіді. Ви майже готові до старшої групи. Подивіться уважно, будь ласка, на картинку і згадайте, дітки, звуки ми з вами чуємо та вимовляємо. Правда? Чуємо за допомогою вушка, а вимовляємо нашим ротиком. А букви ми з вами бачимо та пишемо. Добре, діти, давайте пригадаємо, які є звуки в українській мові. Ті звуки, які ми можемо з вами проспівати, вони як називаються? За допомогою голосу ми їх співаємо. Вірно, це голосні звуки. Ми їх можемо проспівати за допомогою нашого голосу. Голосні звуки ми яким значком позначаємо? Так, це кружечок. Добре. Зараз перед вами з'являться літери, які позначають голосні звуки, і ми їх проспіваємо. Отже, широко відкриваємо ротик і виходить звук А. Губи трубочкою звук У. Кругленький ротик і звук О. Ротик напіввідкритий, видно зубки, і ми вимовляємо звук Е. А тепер посмішка, наш улюблений звук І. І злий ротик, звук И. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, як же називаються звуки в українській мові, які ми не можемо проспівати. Вірно, вони називаються приголосні звуки. Ми їх проспівати не можемо. Вірно, діти? Скажіть, будь ласка, яким значком на письмі ми позначаємо приголосні звуки? Правильно, рисочкою. Добре, діти, молодці.
А зараз ми з вами повторимо всі ті літери, які означають приголосні звуки, які ми з вами вивчили. Ми пограємо в гру, яка називається «Визнач звук». Я буду називати слова, які розпочинаються на певний приголосний звук. Ви уважно будете їх слухати і будете називати той звук, який почули на початку слова. Отже, приготувалися. Зебра, зайчик, змія. Який чуємо звук? Вірно. З. Добре, далі. Метелик, малина, муха. Який чуємо звук на початку слова? Вірно, М. Добре, далі. Бегемот, барабан, букет. Звук Б. Б. Курка, котик, капуста. Звук К. К. Далі. Телефон, торт, тарілка. Звук Т. Т. Добре, далі. Леопард, лев. Звук Л. Л. Наступні слова. Гусак, гриб, груша. Звук Г. Г. Наступне слово. Жираф, жаба, жук. Звук Ж. Ж ми чуємо на початку слова. Динозавр, дерево. Який чуємо звук? Звук Д. Д на початку слова. Гедзь, Гава, ганок. Який чуємо звук? Г, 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 Г. Незнайко, ножиці, носоріг. Який чуємо звук? Н, Н. Добре. Папуга, помідор, перець. Який чуємо звук на початку слова? П, П, П. Велосипед, верблюд, ведмідь. Який чуємо звук? В, В. Риба, равлик, русалка. Який чуємо звук на початку слова? Звук Р. Молодці. А зараз, діти, пропоную вам вивчити віршик, який називається «Українська мова» за допомогою мнемотаблиці. Давайте її уважно розглянемо. Що ж тут намальовано в нас? Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Бачите, діти, добре, що ми з вами вчили літери, звуки різні, і голосні, і приголосні. Тепер ми можемо будувати слова, так? Ми можемо розмовляти за допомогою них. Ми ж з вами знаємо, що звук, звуки складаються в склади, а склади складаються в слова, а слова складаються в речення. І ми з вами ними розмовляємо. Розмовляємо ми українською мовою. Отже, пропоную вам вдома з батьками вивчити цей віршик. Давайте ще раз його повторимо. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Добре, на цьому наше заняття закінчилось. До побачення. Буду чекати вас на наступному занятті. Бережіть себе.